93-я колонія призначена для чоловіків, які вже не вперше відбувають покарання. Установа розташована в селі Новоданилівці Казанківського району на правому березі річці Вісунь на відстані 160 кілометрів від Миколаєва. 31 серпня їй виповнилося півстоліття. У дещо піднесеному настрої перебували навіть ув'язнені.
Чувствуется, что ну, нормально, именно чувствуется, что что-то происходит именно, приятное.
Каких-то жалоб на питание, на содержание?
Не, нету, абсолютно нету. Нормально кормят, и отношение само. Ну, нормально, нету такого там ты, на вы все, ну, нормально все.
Справді, кількість скарг за останні роки суттєво зменшилась. Особовий склад під керівництвом нового начальника Олександра Савенка довів, що створити людяні умови у виправній колонії цілком можливо.
Очень много делается для медицинского обслуживания, аппаратура закупается. Иногда такая аппаратура, что, к сожалению, в районных больницах ее еще пока нет. Вот. Поэтому все делается для того, чтобы, я же еще раз повторяю, спецконтингент чувствовал себя в нормальных условиях.
Особовий склад установи направлений цілеустремленно і направлений на позитив. І є певні зрушення, є недоліки, ми їх бачимо, є плани, ми їх будемо устраняти, але все ж воно наше.
В колонії діють бібліотека, кімната відпочинку, школа, молитовна кімната, крамниця. Ув'язнені не залишаються осторонь спортивних заходів, є навіть гурт художньої самодіяльності «Ідея».
Крім того, в колонії виготовляються на замовлення різні архітектурно-будівельні вироби – каміни, плити, монументи, стелі, пам'ятники.